Верховна Рада України у вівторок схвалила законопроект про часткову мобілізацію, третю від початку весни. Основна мета мобілізації – провести ротацію військовослужбовців, учасників АТО. Проводитиметься вона у всіх регіонах країни впродовж сорока п'яти діб з моменту набрання чинності указу президента України. Хто потрапить під третю хвилю мобілізації, за якими критеріями це робитимуть військкомати, докладно у наступному випуску. А ми продовжуємо цей. Як працювати у кризовому режимі, обговорювали керівники усіх сфер міста у вівторок.
Готовимся все вместе к самым э, сложным испытаниям. В первую очередь разговор идет о социальных, о социальных объектах и объектах э, освіти и медицины. Война войной, никто не отменял порядок, функции, еще раз подчеркиваю, мораль.
Щойно вийшовши із планової відпустки, міський голова провів робочу нараду із керівниками структурних підрозділів та управлінь міської ради. Також було запрошено керівників селища Панютино та села Домаха. У зв'язку із непростою суспільно-політичною та економічною ситуацією, у якій опинилася країна, доведеться суттєво економити на всьому, на чому тільки можна. Обговорили можливості та конкретні заходи з економії взагалі та енергоресурсів, зокрема, кожної сфери міста. За виконання цих завдань на кожного керівника покладено персональну відповідальність. Паралельно обговорили всі моменти підготовки міста до зими. Чи не найактуальнішою темою наразі залишається тотальна проблема з казначейством. Загальна сума затриманих державною установою грошей складає майже два з половиною мільйони гривнів. З проханням втрутитися у ситуацію звертатимуться до депутатів різних рівнів. Блокування проплат, які забезпечують фінансування нагальних потреб міста, загострюють ситуацію, відмітили на нараді. Не сприяє її нормалізації і затримка із виплатою державних соціальних допомог та скасування урядом країни її окремих видів. Складна ситуація, акцентував увагу присутніх керівник міста, із виплатою заробітної плати бюджетній сфері. Лише освітяни недоотримали п'ять мільйонів гривень. Сьогодні держава відмовляє усім містам в отриманні безвідсоткових ссуд.
Это первый прецедент, первый год, когда нам неоднократно отказывают в ее получении.
Наразі фінансисти працюють над оформленням позик іншого гатунку і є сподівання отримати їх найближчим часом. І ще тугіше затягнути паски прийдеться на місцях через проект змін до державного бюджету, які потягнуть за собою коригування місцевих кошторисів. А наразі вже підведено підсумки виконання міського у першому півріччі.
Несмотря на все, первую половину года мы перевыполнили план доходов на четыре миллиона двести, что составляет сколько процентов?
сто четырнадцать процентов. Это абсолютная сумма, четыре двести, естественно, мы будем перераспределять ее на сессиях міської ради. Деньги на девяносто девять и девять десятых процента будут направлены на заработную плату, на забезпечення лимитами. Мы неплохо сработали по результатам первого полугодия по бюджету развития. сто двадцать девять процентов перевыполнения, абсолютная цифра миллион двести пятьдесят.
Це перевиконання спрямують на фінансування низки заходів, пов'язаних з економією.